Поблизу Луцька зіткнулися два автомобілі, є постраждалі. Трагічна ДТП. Пасажирка на інвалідному візку, горе-водій чкурнув у Польщу. Термін оновлення військово-облікових даних скінчився. Як бути далі? Водій луцької маршрутки скаржиться на несправедливе звільнення.
У Харківській області загинув 47-річний військовослужбовець Ярослав Руднік з села Березичі Камінь-Каширського району. 47-річний солдат Ярослав Руднік поліг 16 липня цього року під час виконання бойового завдання на території Харківської області. Додому з російського полону повернули ще 95 захисників. Серед них воїни ЗСУ, Нацгвардії та прикордонники. Повернулось 88 солдатів і сержантів, семеро офіцерів. Звільнення захисників відбулось за посередництва Об'єднаних Арабських Еміратів.
У Рованцях трапилась дорожньо-транспортна пригода з потерпілими. На перехресті вулиць зіткнулися два автомобілі. На жаль, в результаті автопригоди травмувалися двоє людей. На місці події працювали медики та слідчо-оперативна група.
Автопригода трапилась вчора ввечері у Рованцях на перехресті вулиць Глушець-Лугова. Зіткнулись два автомобілі «Джилі» та «Шевроле». Внаслідок автопригоди обидва водії отримали тілесні ушкодження, одного із них госпіталізували. За цим фактом слідчі вже розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України і в рамках досудового розслідування поліцейські з'ясують усі обставини автопригоди.
За минулу добу на Волині негода спричинила три пожежі. Внаслідок удару блискавки у селі Галина Воля загорілася господарська споруда. Рятувальники швидко приборкали полум'я. На щастя, ніхто не постраждав.
16 липня о 20:02 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу господарської будівлі в селі Галина Воля Старовижівської громади. На місце виклику прибули вогнеборці 16-ї державної пожежно-рятувальної частини селища Стара Вижівка та місцева пожежна охорона села Смідин. На гасіння споруди рятувальники подали один водяний ствол. Ліквідувати пожежу вдалося о 20:37.
У той же час у Добочненській громаді також спалахнула пожежа у господарській будівлі. На місце події оперативно прибули пожежники із сусіднього селища та спільно з місцевими рятувальниками загасили займання.
О 20:03 трапилась пожежа господарської споруди в селі Дубечне Дубеченської громади. На місце пожежі прибули вогнеборці 16-ї державної пожежно-рятувальної частини селища Стара Вижівка спільно з місцевою пожежною охороною сіл Дубечне та Кримне, які з допомогою двох водяних стволів о 21:04 ліквідували горіння будівлі.
Того ж вечора у селі Нуйно блискавка влучила у господарську споруду. Вогнеборці швидко ліквідували займання. На щастя, під час пожежі та її ліквідації ніхто не постраждав.
О 20:22 рятувальники 8-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Камінь-Каширського ліквідували загорання господарської споруди в селі Нуйно Сошичинської громади. Рятувальники, які прибули до місця виклику, за допомогою двох водяних стволів приборкали займання. Пожежу ліквідували о 21:34.
В Україні 16 липня закінчився 60-денний термін, відведений на оновлення військово-облікових документів для військовозобов'язаних громадян віком від 18 до 60 років. Останні дні черги у ТЦК та ЦНАПах ставали все більшими, адже згідно закону про мобілізацію, протермінувавши оновлення, можна отримати штраф від 17 до 25 тисяч гривень або і взагалі потрапити у розшук. Тож як буде після закінчення цього терміну?
Відповідно до постанови 560 Кабінету міністрів України від 16 травня, групи оповіщення, серед яких можуть бути представники і територіального центру комплектування, і Національної поліції України, і міських, селищних чи сільських рад, чи військових адміністрацій, будуть перевіряти і надалі особисті та військово-облікові документи.
Щодо жінок з медичною освітою, оновити дані їм також обов'язково. Адже, вкотре пояснюють у ТЦК, це робиться виключно для того, аби підрахувати мобілізаційний ресурс. Усі мобілізовані жінки – це виключно добровольці.
Всі жінки-медики віком від 18 до 60 років повинні стати на військовий облік або ж оновити свої військово-облікові дані, якщо на такому обліку вони вже перебувають. Спеціальність враховується і за здобутою освітою, і за фактичним місцем роботи. Постановка на військовий облік – це ні в якому разі не мобілізація жінок-медиків. Ця процедура потрібна, аби уточнити, який є в Україні мобілізаційний ресурс медичних працівників.
Зазначимо, що оновити військово-облікові дані українці мали можливість безпосередньо у ТЦК та СП, ЦНАПах та у мобільному додатку «Резерв Плюс». Відповідальні громадяни встигли це зробити у відведений термін. Проте знайшлися й ті, хто по власних причинах цього не зробив. Як розповіли нам у Луцькому ЦНАПі, навіть 17 липня було декілька бажаючих оновити дані. Але, на жаль, їм це не вдалося, адже сервіс вже не працює.
Декілька було відвідувачів, які хотіли оновити дані, але згідно чинного законодавства, терміни завершилися. Система є неактуальна на сьогодні. Як буде далі, поки Немає ніяких коментарів, ні роз'яснень, ні інформації, нічого. Загалом ми прийняли майже 12 тисяч вже 200 відвідувачів за цей період, за 2 місяці. Це додаткове навантаження на працівників ЦНАПу. Ну, на жаль, не всі виявили бажання оновити дані, і дехто телефонує ще сьогодні, що яким чином можна це здійснити, але
Зрештою, тепер, якщо при перевірці працівники ТЦК виявлять, що ваші дані не оновлені, можна отримати штраф. А за умисне ухилення й взагалі потрапити у розшук чи отримати реальний термін. Як повідомили у Волинському ТЦК та СП, на даний момент на Волині у розшуку перебуває більше аніж 10 тисяч осіб.
І ті, хто не оновлює військово-облікові дані чи ігнорує повістку, може потрапити у розшук і понести за це адміністративну відповідальність, що прописана в статті 210 та 210.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Штрафи за порушення військового обліку та законодавства про оборону та мобілізацію сягають від 17 тисяч до 25,5 тисяч гривень для громадян і від 34 тисяч до 59 тисяч з половиною для посадових і юридичних осіб.
Тож на даний момент оновити свої військово-облікові дані громадяни можуть лише у ТЦК та СП. Проте, як запевняють, прийти оновити дані не означає, що вас відразу мобілізують. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.
Їхав за кермом на підпитку, внаслідок чого втрапив у ДТП, а неповнолітня пасажирка опинилася в інвалідному візку. Суд першої інстанції призначив винуватцю ДТП 4 роки за ґратами. Втім, він оскаржує свій вирок. Ця моторошна ДТП сталася 28 серпня 2021 року на автодорозі Головне Куснище. Автомобіль ВАЗ злетів у кювет і перекинувся на дах. За кермом був молодий мешканець села Головне. Як з'ясувалось, на підпитку. Його пасажирка, якій тоді було 16, отримала серйозні травми. Дівчинку госпіталізували до районної лікарні. Внаслідок травм потерпіла опинилась на інвалідному візку. А винуватець аварії вже через 2 дні після ДТП чкурнув у Польщу. Був там понад 2 роки, був оголошений у міжнародний розшук. Молодика затримали та повернули в Україну. Він визнав свою вину та передав потерпілій 50 тисяч гривень. Суд першої інстанції вирішив, волинянин має відсидіти 4 роки та 5 років не сідати за кермо. Вирок він оскаржує в апеляції. Мовляв, на волі буде можливість працювати і відшкодувати потерпілій усю шкоду. Тож із захисницею переконував суддів дати йому рік умовно.
І від якої надійшло клопотання про розгляд справи. Визнав вину свою повністю, є особою молодого віку, на його утриманні перебуває малолітня дитина, характеризується посередньо, до кримінальної відповідальності раніше не притягувався. А також сама потерпіла висловила позицію, що покладається на розсуд суду при призначенні покарання.
Дати можливість, шанс виправдатися, допомогти потерпілій я не заперечую фінансово, там, морально.
Бо якщо я буду знаходитися, ну, допустим, не на свободі, то я ніяк не зможу не допомогти, бо в мене ні батьки не заробляють.
Натомість прокуратура наполягає, вирок треба лишити без змін.
Ми вважаємо вирок суду першої інстанції законним, обґрунтований, і саме покарання, яке було призначено у виді позбавлення волі з позбавленням права керування, достатнім і необхідним для виправдання саме обвинуваченого. Хотілося б наголосити, що при вчиненні злочину, в день вчинення злочину, і судом було це враховано, обвинувачений залишив територію України, перебував в міжнародному розшуку, його поведінку було враховано, саме те, що він жодного разу не поцікавився станом здоров'я потерпілої.
Вислухавши обидві сторони, колегія суддів вирішила.
Апеляційну скаргу захисника обвинуваченого Костюка Андрія Володимировича, адвоката Климович Тетяни Дмитрівни залишити без задоволення, а вирок Шацького районного суду Волинської області від 25 квітня 2024 року щодо Костюка Андрія Володимировича без змін.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Пропрацювавши 40 років за кермом автобуса, Іван Федорович заробив за цю нелегку працю невеличку пенсію. Її, каже пенсіонер, з нинішніми цінами вистачає хіба що оплатити комуналку.
Ну, каже, знаю гарантію, що молока в мене не забереться. 40 років на одному автобусі працюю. З 76-го року, як сів за автобус, так 40 років до сих пор на одному автобусі. Заробив пенсію, мінімалку, 3,5 тисячі. Зараз уже, через 40 років, 3,5 тисячі заробив. Цих 3,5 тисячі – це якраз заплатити за комуналку.
Але окрім комуналки, Івану Саковському є про кого дбати. Після смерті дружини живе з дочкою і маленьким онуком. Каже, доньці хоче допомогти поставити малюка на ноги, тому робота йому дуже потрібна. І попри вік, наприкінці 2022 року він її таки знайшов. Працював водієм на міському маршруті у Луцьку.
Попрацював рік більше року.
І як спочатку все вас влаштовувало там?
Влаштовувало, і мені до останнього дня влаштовувало. До останнього дня роботи мене влаштовувало. Я не жалівся, не треба їх, дайте мені зарплату, не треба, давайте ту машину нову, тому що я заслужив. А прийшов у фірму, туди до них, я перший, перший. За мною пішли люди. Вони сказали, в нас нема кому працювати. І мені й те влаштовувало, без вихідних. Я знаю, що я заробляю копійку, і я маю чим викормити дитину, і дочку, і внука.
Це ж обов'язаність.
Зі слів чоловіка, спочатку він прийшов на підприємство з іншою назвою і автобусним парком. Це були старі жовті маршрутки. Але згодом назва змінилась, на підприємство завезли новіші автобуси, і на них, схоже, старшій людині місця не знайшлось. Туди, за спостереженням пана Івана, набирали молодших.
Коли от вас звільнили і на підставі чого?
От я і це хочу узнати через телебачення. Хочу узнати через... Їм дзвонив. Відразу мені сказали, що ти вихідний, ти так багато робиш. Ну я саме по віку саме старший там. Саме старший. Такої людини там до сих пір ще немає, що було 70, за 70 років. Ну я прийшов до них вже в 70. І мене влаштовували. Я працював по 5 днів, но по 5, по 10 днів без вихідних. Начальник, якийсь був Володимир Іванович у нас, показує хлопцям приклад. Каже, дивися, дід, за 70 років він може 10 днів підряд відпрацювати.
На новій маршрутці 57-й Іван Федорович встиг поїздити лише місяць. Нині там працює значно молодший за нашого співрозмовника водій. Він припускає, Івана Федоровича звільнили, бо вже старий. І хоча шоферів потрібно, бо ж багатьох забрали на війну, але для немолодого водія, схоже, місця немає.
Ну старий вже, скільки йому, 72 роки, да?
Ще нема 72, 71.
Ну то що ти хочеш?
Через вік, да, звільнили? Що старий?
Ні. Ну з нового року його звільнили.
Ну. А чому? Він щось не вийшов на роботу, яка причина, може, щось знаєте? Що кажуть? Що чули?
Не знаю, ну він ж лучше знає, хай воно розказує.
Та й от я ж сам не знаю, кругом питаю.
Ну просто місце йому не хватало на три машині.
Ну.
Я заказав, що я до того на 30 працював. Мені давали три нових машини, просто я зуби запустив, сказав, зроблю зуби і виходжу тільки на 57.
Угу.
Я вже теж старий, що мені нервуватися лишній раз, знаєте. Тут спокійно і все.
Я зрозуміла.
Ну, то мене звільнили з цієї машини, посадили його.
А.
Мені давали три машини, вибирай, а я сказав, тільки 57.
Все ж таки, через що звільнили чоловіка, намагались з'ясувати у замдиректора підприємства Наталії Остапкович. Нагадаємо, раніше вона очолювала обласне управління транспорту. Згодом правоохоронці обвинуватили її в хабарництві і потягнули до суду, де справа застрягла по цей день. Втім, виявилось, що в них такий не працював.
Він в нас в транзиті не працював.
Підівається. А він каже, що працював на 57-му маршруті, по-моєму.
Ні. Ні, в нас на транзиті він не працював.
Але працював, але ви знаєте такого, так? Чоловіка, він пенсіонер.
Я за такого прізвища чула, але він у нас не працював. На транзиті він не працював.
Звідки ж тоді його звільнили, як так сталося, що чоловік каже, працював, а на підприємстві, що ні? Можливо, тому що працював неофіційно? Хоча, як пригадує сам Іван Саковський, якісь папери на роботу нібито й писав. Однак, коли звернувся з питанням про несправедливе, на його думку, звільнення до держпраці, то там лишень розвели руками. Чи то пак відписали щось на кшталт, що нічим зарадити не можуть. Своєю чергою за коментарем туди звернулись і ми. І поки чекаємо відповіді, Іван Федорович шукає собі нову роботу. Каже, попри вік працювати ще може і хоче. Тим паче є заради кого. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
Ця історія, яка вже багато років подорожує усіма судовими інстанціями, розпочалась зі звичайного свідоцтва про хворобу, але, як наполягає сторона обвинувачення, підробленого свідоцтва, що і стало предметом багаторічних судових баталій. Виявляється, було знайдено ще один документ з таким же номером, але виданий іншій особі. Чи й справді документ сфальсифікований, спершу досліджували у суді першої інстанції, потім в апеляції та касації, і от справа знову повернулась уже до Волинського апеляційного суду. За матеріалами слідства, нібито у 2014 році обвинувачений зумисно надав підроблене свідоцтво про хворобу з метою отримання третьої групи інвалідності та в подальшому пенсії по інвалідності і додаткових страхових виплат, які можуть сягати декількох сотень тисяч гривень. Обвинуваченим виявився колишній чиновник, працівник податкової міліції. Наразі податкова міліція вже ліквідована, а от її екс-працівник і досі ходить судами. Обвинувачений стверджує, що про недійсність документа не здогадувався і хто, а головне, для чого займався підробкою, гадки немає. Однак пригадати, хто саме видав свідоцтво, не зміг. Судові показання окремих свідків з членів військово-лікарської комісії, що стверджували, начебто такого документа не видавали, обвинувачений вважає наклепом і апелює до результатів судово-технічної експертизи, а саме, що обидва свідоцтва з ідентичними номерами були надруковані на одному і тому ж пристрої. Суд першої інстанції в 2021 році виправдав обвинуваченого. Ознак злочинного умислу в його діях не вбачили і судді апеляційного суду. Однак прокурор вирішив продовжити судову тяганину та направив касаційну скаргу, яку задовольнили частково та призначили новий розгляд справи уже у Волинському апеляційному суді.
Варто зазначити, що на цьому судові митарства сторін не закінчились, адже провадження у 2023 році було зупинено, оскільки обвинувачений на той момент перебував на військовій службі у складі формувань, що переведені на воєнний стан. І лише у 2024 році, після звільнення обвинуваченого зі служби в Збройних силах України, апеляційне провадження відновили. Щоправда, до розгляду справи так і не дістались, адже за клопотанням засідання перенесли.
Колегія суддів, заслухавши учасників процесу, порадившись на місці, ухвалила клопотання виправданого Марцинковського задовольнити, відкласти розгляд справи за поважності неявки його захисника в судове засідання.
Залишається лише спостерігати, як швидко завершиться ця судова суперечка і чи завершиться до 2025 року. Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.
Побувавши у селі Новоукраїнка, що на Рівненщині, чи не на кожній вулиці ми побачили хату, що вирізняється з-поміж типових українських, а то і не одну. Як виявилось, вони чеські або ж польські. Пан Анатолій пишається тим, що мешкає саме у чеській будівлі. На ній вказано рік, коли була збудована.
Чеська хата, то не совєтська колишня чеська, то зовсім друга цегла, зовсім друга, всередині глина, понаружі цегла, робилася ручна робота. Це не так. Жінки зараз на цегельному там працюють машини, а тоді жінки ногами ту глинку місили. Ногами місили, потім на сонці сушили, провітрювали.
Чоловік каже, раніше відвідати будинок своїх предків приїздили і чехи.
До цієї хати приїжджали, чехи приїжджали. І той, що давніше приїжджав, той, хто що будував, потім приїжджали їхні сини, і ще приїжджали їхні внуки навіть, приїжджали. Ну, а зараз вже ж не приїжджають, тому що вже, мабуть, вже якесь п'яте чи четверте покоління.
Чеська будівля і у родини пана Василя. Рік, коли її побудували, теж під дахом, як і ініціали першого власника.
Старенька, 35-го року. Коли жили чехи, потім купила баба моя. Ну, жили батьки, тато з мамою, ми з братом. Прожили, батьки помирали, брат зараз воює. Та й хата переписали ми на дітей своїх. По-перше, фундамент і, по-друге, якісна цегла. Таку цеглу, що тут була ще цегельний завод, то чехи, то вони самі виготовляли її, бо всередині ще батіна.
Такі блоки. Чехи робили як для себе, акуратно.
Чоловік показує, з чого побудована старовинна чеська хата.
Це цегла, що хазяїн в цій хаті жив, виробляв. Ото його завод був. Та він ото з цієї цегли свою надпись робив і на хаті така сама надпись. Ніхто не скаже, що то не його хата. Ну цегла, о, бачите, як випалена, як камінь. О, бачите? Вона вже блищить, о, бачите, вона блищить як камінь. Тут я знаю, що тут що колись така глина була чи що. А це батіна, ото глина і о солома. Ото вона вставляється внутрішньо, утепляє ну, хату комнатну.
Такий матеріал, з якого побудовані хати, зігріває в холодну пору і дарує прохолоду у спеку. До слова, нащадки чеських власників приїздили і до цієї оселі. А от Віталій з дружиною Нелею мешкають у польській хатинці вже майже 2 десятиліття.
Ми купили цей будинок і казали, що тут жив поляк, який мав свою, виробляв цеглу, ну так як пан називався він. І вже десь в якомусь там, <clears throat> не знаю, 45-му чи якому році його, ну, він поїхав в Польщу, це лишив. Тут жили ще люди перед нами, куци жили. Тут декілька сімей було, які були переселенці з Польщі. З 34-го року цей будинок, навіть там є написано на будинку.
Кожна цеглина таких осель дихає історією, а мешканці Новоукраїнки створили в них свій домашній затишок. Віра Шевчук, Дмитро Кудик із села Новоукраїнка Дубенського району Рівненської області для новин на часі.
Купувати вишитих рушників для цієї церкви немає потреби. Їх сюди приносять прихожани, які вишивають власноруч. Перші вишиті ризи й рушники в церкву села Скірче Торчинської громади сюди занесли на початку 90-х, одразу після того, як збудували святиню. Спочатку вишивали рушники для церкви жінки старшого покоління.
Бондарова мати Льончина, як же ж то її було?
Мати? Я вже теж не знаю.
То перші вишивки, то це перші вишивки.
Ага.
О.
Ну, бо тоді, як відкривали церкву, ой, теж забула.
Так, то ще перші, вона вже була хвора, вона вже старенька була. Це вийшла наша колишня, у нас була така Зося Клебанська, Зоя Клебанська, вона була низенька ростом, вона померла вже, вона була 42 року, вона касиром в церкві працювала. Оце вона, це її робота.
Це її робота, так?
Йшли роки, і свої вишивки сюди почали приносити вже і їх діти.
Оці рушники два, вон, це тепер принесла Міля Андріюк. Це вже тепер молода у нас жіночка вишила.
Цих два рушники, що на тих іконах біля іконостасу, вишила вчителька наша тепер.
Ось так не щулися, як за час існування храму в його стінах фактично зібрали величезну колекцію вишитих рушників, які вийшли з-під вправних рук кількох поколінь місцевих майстринь. Від давно знайомої вишивки гладдю і до нині модних робіт з бісеру. Збирає ці всі вишиті подарунки церкві від односельчан Марія Павлівна, яка працює тут касиром. Вона їх пере, прасує і зберігає в дерев'яній скрині. Час від часу скриня поповнюється новими роботами. Саме звідти Марія Павлівна і бере вишиті рушники, якими прикрашає церковний інтер'єр. І дістає не просто перший ліпший, в неї кожна колекція рушників підібрана під конкретну подію в церкві чи навіть релігійне свято.
Рушнички такі маленькі. От рушник вишили ще такий, ще ми його тільки що принесли, ще ми його навіть не, ще ми його не почіпляли.
І ризи, батюшку, ви вишити є.
О, ще ми його не
Таку верхню вишиту. То бісером вишити.
бісером, так,
Угу, гарно так.
так, це тепер вже бісером. І як відкривали церкву, дві пари риз вишили. Ну, то я там того не покажу, бо то треба йти в вівтар.
А загалом перші вишиті хоругви сюди принесла мешканка села Олександра Яблунчук, яка була свекрухою Марії Павлівни. Як розповідають місцеві, свою церкву вони дуже люблять. Збудували її для себе самотужки вже під час незалежної України.
Ми свою церкву любимо, вона нам дуже затишна, привітна така. Заходиш в ту церкву, і так як то, яка благодать, так як я люблю вранці, як нікого немає, от служба має бути. Я собі прийшла, тут підготувала все, помолилася в церкві, постояла. І от, або отак. От щось роблю, роблю, відпочивати йде. Я прийшла, відкрила церкву.
А перед тим біля 50 років ходили на церковні служби до храмів сусідніх сіл. Бо ж попередню церкву, яка тут колись була в часи Другої світової, спалили. Старші люди пояснюють свою любов до церкви і служінь ще й тим, що були поколінням, яке в радянські часи фактично відлучили від церкви.
Та ми таке покоління, що ми були, можна сказати, відлучені від церкви. Ну, те, що правда.
Дітей не хрестили.
Так, тайком все було. От, дітей хрестили тайком. Мої діти, наприклад, похрещені тайком вночі.
Тепер же, як то кажуть, надолужують те, чого були позбавлені колись. Привчають до цього вже своїх дітей та онуків і не шкодують ні часу, ні рук, ні серця для своєї вимріяної церкви. Юлія Остапович, Наля Прокопчук з Торчинської громади для новин на часі.
Сьогодні, 17 липня, 90 років почесному громадянину Луцька, письменнику-шістдесятнику, першому лауреату літературно-мистецької премії імені Агатангела Кримського, заслуженому діячу мистецтв України Йосипу Струцюку. Народився на Холмщині, з батьками був депортований у Запорізьку область. У червні 1946 року Йосип Струцюк переїхав на Volyn у село Глинище Рожищенського району. Був керівником літературної студії Лесин Кадуб, є членом Національної спілки письменників з 1970 року. Йосип Струцюк – автор багатьох поетичних збірок, оповідань і повістей, драматичних творів, пісень, кінофільмів, пише і для дітей. Вітаємо ювіляра і бажаємо довгих років життя та творчості.